Сьогодні ми поговоримо про те, що американці розбили шклянку в стосунках з Європою. Як це сталося, хто винен, де це сталося, ми також поговоримо сьогодні. Чим є європейський шантаж Росії? Як Росія обороняється від тиску на себе об'єднаних європейських партнерів України? І тепер можемо перейменувати коаліцію охочих на коаліцію пресувальників Росії. Тому що це прес, це тиск на Росію, те, що відбувається зараз на наших очах. Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні ми поспілкуємося на цікаву знов-таки тему, тому що вона надалі буде продовженням теми попередньої щодо дев'ятого травня і щодо того, що відбулося в Москві на тлі цього некрофільського параду, який крокував Червоною площею. Насправді, що відбулося тоді? Спільна заява Путіна і товариша Сі Цзіньпіня, вона поставила у глухий кут Трампа і його адміністрацію, бо у спільній заяві зазначається, що конфлікт має бути врегульований лише шляхом усунення його першопричини. Це не Росія напала на Україну, а хтось спровокував Росію напасти на Україну. І треба буде прибрати ці причини. Які саме причини? Ну, можливо, Сполучені Штати є причиною, тому що НАТО було організовано, на думку Москви, Сполученими Штатами і рештою країн. І це НАТО загрожувало Росії, бо туди могла вступити Україна. Це перша причина. Чи щось інше? Чи, можливо, якісь інші треті країни провокували і під'юджували Росію напасти на Україну? А ще, згідно цієї заяви, Росія і Китай будуть спільно боронити світ і самих себе від гегемонії Сполучених Штатів. Тобто гегемонія Сполучених Штатів є спільною загрозою для Росії і Китаю. Тих Сполучених Штатів, які так спільно і люб'язно нав'язували Путіну умови миру, які він також не менш люб'язно погоджувався обговорювати. Віткофф доносив до вуха Трампа слова Путіна про те, що тільки і винятково усунувши от якісь там першопричини, Путін погодиться проводити мирні перемовини. Вертаючися до вчорашньої заяви Путіна і Сі Цзіньпіня, Китай і Росія скоординують свою діяльність у економічній, а головне військовій сфері. Віднині, попри те, що війна триває, і Китай формально не підтримує Росію у бойових діях її безпосередньо на лінії бойового зіткнення, координація у військовій сфері, координація будівництва військових об'єктів, зброї буде відбуватися. І ця спільна заява додає Путіну сили на тлі тиску Сполучених Штатів і Європейського Союзу, європейських партнерів України на Росію. Вчорашнє дев'яте мая це була прелюдією до того, що буде відбуватися між Пекіном і Москвою. І тому після цього послідували кроки з боку ні не Сполучених Штатів, ні не Марко Рубіо. На сцену вийшов знову президент Макрон. Так, президент Макрон постійно в кожному своєму виступі, в кожному своєму зверненні до преси наголошує, що усе, що він робить, координується зі Сполученими Штатами. Усе, до чого намагається дійти коаліція охочих, Координується зі Сполученими Штатами. І на тлі цього якось трошки випадає з загального контексту те, що сталося в Нансі. А в Нансі вчора була укладена угода про взаємну підтримку, взаємну допомогу і спільну оборону території у випадку нападу між Польщею і Францією. Відбулася дуже цікава штука. Франція вкрала у Сполучених Штатів головного союзника Америки в Центральній Європі. Польща уклала з Францією угоду, яка дозволяє використовувати французький ядерний потенціал для того, щоб захистити територію Польщі від атак з боку Росії. Так, звісно, потім пролунало, що Сполучені Штати лишаються надійним партнером і все решта там інформація, там це далі йде дипломатичний протокол, який, звісно, змушені були сказати і Туск, і Макрон, але головне було не в цьому. Головне в тому, що в Нансі сталася справді історична подія. Історичність цієї події згодом тільки буде зрозуміла і в Вашингтоні, і в його адміністрації. Такі угоди, подібні, подвійні, було укладено Францією практично з усіма провідними європейськими державами. І Польща тут була таким заключним акордом, що було абсолютно зрозуміло, хто забезпечуватиме Європі автономну безпеку. Таким забезпечувачем буде саме Франція. І це відбулося у місті Нансі. Зараз настає час подвійних угод. Ці подвійні угоди дають можливість скріпити автономну європейську оборону. Тому що які б не були потужні угоди натівського протоколу, зараз, після того, як Сполучені Штати розбили шклянку, склеїти її вже неможливо. Звісно, можна пробувати, і ці спроби будуть тривати доти, доки буде при владі Трамп або його подібний йому наступник. Історії щодо склеювання шклянки – це будуть такі куртуазійні жести, а правдива політика, яка не буде помітна неозброєним оком, буде проводитися дещо в інакший спосіб. Ось приблизно в такий, як це відбулося між Варшавою і Парижем. Чому такою важливою є ця угода? Тому що вона обіймає двосторонні оборонні зв'язки. Польща набирає обертів у будівництві власного військово-промислового комплексу. Польща набирає обертів у будівництві нової армії. Польща обіцяє, що її армія буде складати триста тисяч до тридцять п'ятого року і буде чи не найбільшою в Європі. Ну, звичайно, після української. Але тим не менше, коли ми говоримо про членів Європейського Союзу, про членів НАТО, то це буде найбільше серед них армія, якщо не наздожене в процесі, наприклад, і Франція чи Німеччина. Але принаймні таких заповідей, таких повідомлень щодо такого чисельного зростання ні в Берліні, ні в Парижі не лунало. Тому Польща є важливий, дуже важливий гравець в Центральній Європі. Варшава завжди була проти того, щоб мова йшла про безпеку Європи без Сполучених Штатів. Це такий був надійний, потужний в своїй підтримці Вашингтона проамериканський партнер. Укладена угода свідчить про те, що Франція вийшла на потужно на європейську безпекову арену. Перед тим був візит Фрідріха Мерца до Парижу, де він також повідомив про те, що Німеччина хоче розтягнути над власною територією французьку ядерну парасольку. І, звісно, можна поки Кепкувати з того, що та парасолька є маленька, якихось триста ракет, і, і насправді тріада французька є не настільки потужною, щоб забезпечити безпеку. Все є, всього достатньо, і тут головне прецедент, тому що спільна робота Берліну, Парижу, Варшави, Лондона, Риму, усіх європейських столиць, які володіють достатньо потужним потенціалом і в космічній сфері, в тому числі і в ракетобудівництві, літакобудівництві та й взагалі в зброярстві. Результат на столі. Він підписаний між двома державами. І от процес Нансі, він буде таким пам'ятником розбитій шклянці Сполученими Штатами. Так, звичайно, кожен, хто руйнує, він намагається будувати. Спочатку давайте ми зруйнуємо, а потім збудуємо нове. Ну, пам'ятаємо слова інтернаціоналу. Не вийшло це ні у тих, хто складав ці слова, ні у тих, хто співав, ні у тих, хто далі співатиме. Тому Трамп розбив посуд, з якого вже не можна пити, якби ти його не склеював. А Європа зрозуміла, що прийшов до влади у Вашингтоні хлопець, який буде бити європейський посуд. Тому треба захистити себе самим. Візит четвірки лідерів автономізації оборони Європи. І найважливішим сигналом, як на мене, для Вашингтона має бути те, що серед цієї четвірки є саме очільник Польщі. Тиск, який буде зараз здійснюватися Європою на Росію, тиск буде відбуватися як проти волі Сполучених Штатів, попри всі запевнення в тому, що це координовано і з боку Макрона, і з боку Вашингтона, і з боку оточення Трампа. Ну, хоча Трамп про це практично нічого не каже, але його оточення стверджує, що ми зустрілись, перебалакали, все окей, європейські партнери діють згідно з нашими настановами, і все буде гаразд. Але коли Макрон заявляє про те, що у випадку, якщо Росія не підтримає тридцятиденне перемир'я, то будуть застосовані проти неї американські санкції, то з боку Сполучених Штатів я цього ні разу не чув. Стармер, прем'єр Великобританії, каже, що буде Сполучені Штати разом з Європою забезпечувати у випадку недотриманні Росією тридцятиденного перемир'я або у випадку незгоди її на це, буде забезпечена Україна американською і європейською зброєю так, що Росія перекинеться від страху. З боку Вашингтона ми ніколи не чули про це. І коли Макрон каже, що він спілкувався з Трампом, розмовляв на цю тему, і він поінформував Трампа, ми їдемо вимагати від Росії неможливого, повідомимо, що ти нас, шановний друже, підтримаєш. Це працює приблизно таким чином. Якщо вийде, ми це зробили разом. Якщо не вийде, то європейці в цьому винні. Росія не погодиться на тривалий мир і тридцятиденне перемир'я навіть, якщо не будуть виконані їхні вимоги. І якщо б вона хотіла, щоб ці вимоги були викональними, то не було б цієї угоди, підписаної між Пекіном і Москвою. Не було б цієї історії про те, що Китай з Росією будуть боротися з глобальним впливом Америки в світі і будуть об'єднувати військові потенціали. Ну, бо економічно вже давно об'єднані. Уявімо собі, Європа шантажує Москву. Це шантаж Москви за мовчазною згодою Трампа. А мовчазна згода – це тільки здається, що мовчання – це знак згоди. Мовчазна згода, не підтверджена публічно, дає можливість вивернутися Сполученим Штатам із цієї домовленості. Але це сто відсотків не дає можливості вивернутися Європі. Тому європейський шантаж за погодженням з Вашингтоном побачимо, чи буде мати дію. Але навіть ця спроба є колосальним зрушенням у стосунках Україна-Європа. Коли Зеленський оприлюднює інформацію, що Україна готова на всі вимоги Європейського Союзу і справа за Росією, що це, якщо це не шантаж? І це добрий, правильний шантаж. Правильної сторони, правильна позиція зайнята, правильний час, от властиво після такого шаленого побєдобєсія, після угару, ми це можемо повторити, після такого трохи блювотного і некрофільського помпезного параду на Красній площі, де були присутні тридцять дев'ять лідерів різних країн різного значення, але тим не менше це дає найбільшу насправді легітимізацію кремлівського режиму за останні, там, не знаю, два роки. Подивимося, яка буде реакція. На мою точку зору, ні, Москва не погодиться, це буде означати зрив примир'я. Це буде означати її незгоду. Тобто жодних умов. Подивимося. Росія погодиться? Піддалась шантажу. Не погодиться? Росія – країна-терорист. І плюс, звісно, також елементами тиску була формалізація історії про міжнародний трибунал, трибунал для Путіна. Це найбільший сукупно тиск на Москву за увесь період повномасштабного вдертя Росії в Україну. Макрон в останньому своєму зверненні до українців підкреслив, що Росія три роки вбиває, а насправді триває це вже понад десять років. Це прекрасна заява, яка свідчить про те, що змінилися наративи в Європі. Європейці відмовилися від будь-якого загравання з Росією. Сполучені Штати заявили про те, що восьме травня стає перемогою Сполучених Штатів над гітлеризмом і нацизмом, демократії над тоталітаризмом. Звичайно, треба було б туди додати ще й союзників, але в будь-якому випадку це ще один камінь в бік Росії. І тому Росія зараз хотіла продемонструвати свою легітимність. Історія про розбитий посуд не завжди є негативною. Давайте пригадаємо, коли б'ється посуд, б'ється на щастя. Розбита американцями шклянка дає підставу європейцям перебрати на себе усі повноваження у тискові на Росію, усі повноваження у застосуванні санкцій і поновлення, поглиблення і посилення санкційного режиму. Подивимося, що з цього вийде. Будемо за цим слідкувати разом. Закликаю вас всіх підписуватись, ставити вподобайки, підтримувати канал, бо ви розумієте, чим більше ви ставите вподобайок, чим більше ви дивитесь, поширюєте серед друзів, тим вище рейтинг. Тому закликаю, підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки. Ну і хто може спонсорувати, спонсоруйте.